Так, вітаю вас, шановне панство. В сьогоднішньому відео ми відправляємося в світ SniperElite в часи Другої світової війни, а точніше в часи її завершення. Сьогоднішня наша місія, зараз ми почитаємо за неї. Так, перша наша місія, ціль. Ваше завдання непомітно проникнути в район Рейхстагу. Противник сильний і відкритий спротив робить шанси на успіх мінімальні. По нашим даним НСР готує вилазку в район Рейхстага орієнтовно в 23:30. Їхнє завдання не допустити попадання важкої води в руки зрадників. Це пов'язано щось з ядерною бомбою чи з атомною бомбою. Далі, ціль друга. Потрібно ослабити охорону Бормана до завтрашньої зустрічі. Знищіть грузовики його супроводу. Використовуйте всі доступні методи. Ага. Отримайте інструкцію біля статуї в районі Рейхстага. Двигайтесь до Бранденбурзьких воріт. Фу, язик можна зламати. Так, ось така наша карта, це наші дотики. Ось можемо це ось. Так, нам треба вбити Бормана, завадити Борману, покинути Берлін. Так, на паузі можете почитати, якщо хочете. Добре, так, я вже, скажімо так, декілька разів пробував це зробити. Чесно, в мене не виходило, тому що якщо тільки я когось вб'ю, ну, шумно, скажімо так, вб'ю з гвинтівочки, одразу чорти повилазять з усіх вуглів. Наприклад, з Рейхстагу, на Рейхстагі з'явиться одразу два чорта. Там снайпер і кулеметник. Оцей чорт тут ходить. Бачите, ось він ходить, тут щось патрулює. Якби його можна було якось ліквідувати тихенько. Отам он теж бачимо, чорти ходять. Шмалять, щось курять, ну, нічого не підозрюють. І здається, ще на будівлі один снайпер буде мене чекати, якщо я вилізу. Так, тому нам потрібно якось щось робити дуже тихенько. І я ось що подумав, я просто бачу, ось отут у мене є таке слово, як камінь. Давайте візьмемо камінь. Нажміть ліву клавішу мишки, щоб використовувати. До речі, я відімкнув всі підсказки. І що я зробив? Давай ще раз зробимо це. Так.
І що, він кинув його чи ні? Я не зрозумів. Я хочу, скажімо так. Так. Ось він. Ага, це, бачимо, йде сюди. О, я цю механіку добре. І зараз ми його з пікалета отут спробуємо завалити. Спробуємо на стелсі все зробити. Якщо чесно, цей чорт мені заважав, тому що він ходить. Ага, що це? Безшумне вбивство. О, круто, круто. Так, ну, як, скажімо так, плюс. Я виконав тут свій максимальний постріл. Я, напевно, шотик зроблю. Це максимальний постріл. Я зробив вистріл на відстань 153 метри, здається. Це там на Рейхстагі я зняв цього снайпера. Я зняв снайпера. Ну, круто було. Але я вирішив переграти. А, он ще один придурок ходить. Так, мені, до речі, треба, здається, сюди проникнути. Так, бо вони ходять там. Ну, він поки що мене наче не бачить. Але якщо вони мене почнуть бачити, буде трошки хріновенько. Ага, стоїть. Ага. Блін, чорт. Треба доповзти. Він поки що наче мене не бачить. Давай повзем потихеньку. Він буде ходити туди, сюди, туди, сюди. Так, ну ми наче... А, ні, нам вже ж ціль 2, ось. Ваша задача непомітно проникнути. Так, давайте дочекаємось. Чи, можливо, краще поки що пікалета взяти. Так. Ну, ось він ходить. Ага, він, видно, ходить по інструкції сюди, туди. Ну, а ми давайте тихенько проповземо в нього за спиною. Цікаво, він, напевно, піде на ту сторону. Встигну я чи ні, незамітно проникнути. На стелсі зараз. О, все, ми незамітно, здається, проникнули. Так, все виконано. Тепер наша друга ціль. Потрібно ослабити охорону Бормана, знищити грузовики його супроводу. І де його грузовики? Ага, ось грузовики. Давайте оглянемо. Так, ось ходить якийсь придурок тут. Німець. І німець тут один. В принципі, можна зробити постріл, і воно все вибухне. Але я... Ага, що це? А хто це? Це не я.
А, це ж оці бійці, комуністи прийшли, здається. Да, бійці НСАР.
Передовые отряды уже прорвались. Нет худа без добра. Теперь меня не скоро заметят.
О, ну все добре, добре. Я думаю, тут ми збережемося. Так, на превеликий жаль, я змушений перегравати з цієї точки знову, тому що я жорстко затупив. Так, підірвали оці машини і рухаємося далі. Далі нас чекає дві великих біди. Перша, там придурок повзає. Снайпер, який буде по нас цокать постійно. А, і ось кулеметник. А ну, вдасться чи ні? Блін, не вдалося зняти його. Але той придурок там буде постійно лазити. А отам он снайпер лазить. І щоб ці придурки два нам не... Он, бачите, він... А, не видно. Він так виповзе, цокне і втече, цокне і втече. Так, нам треба на спринті, ну не стільки на спринті, скільки перебігти сюди. Перше, присіли. Отам... А, ні, не видно. Там придурок сидить. Біжимо, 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 біжимо. Присіли. Ось він. На снайпера забийте, він криса тилова. О. Хоча я його ліквідовував, як і з того ж кулеметника. Ну я що тільки пороблю. І снайпера я їх ліквідовував. Але зараз я не можу цього зробити, тому що, ну, якщо чесно, набридло трохи чекати. Краще ми... Хай пуляють собі потихеньку. О, бачите, це... Лягли, лягли. І ось він, придурок. Все, челюсть йому почесали. Так, оце снайпер по нас нацокує все. Довбаний падло снайпер. Так, отут ось і доти. Ну, можна зайти. В принципі, взяти. Так, давайте візьмемо це. Обшукаємо його. І тепер з кулеметиком перезарядилися, біжимо далі. Спершу я думав іти по лівій стороні, тобто туди отак і бігати, але там штурм бійців РКК цей, ну, я не знаю, чи РКК, чи не РКК. Одним словом, ви мене зрозуміли. І вони, падла, козли. Та що я... О! А, він поки там куняє щось. Але він тут не один, цей чорт. Отут в доті зараз ще один чорт має сидіти. Так, якщо чесно... Давай, жешку взяли. Давайте залітаємо і розстрілюємо його. Ось тобі отак.
Так, в принципі, хочете, можете там. Могли б там якось поінакше це робити, але, якщо чесно, я ото залітав та просто розстрілював його. Так, зараз добіжимо до пам'ятника і там збережемося. <laughs> Тож, якщо чесно, наче місія простенька, її можна швидко виконати. Але, по-перше, ці снайпери, які сидять на верхушці, я їх не можу зняти. По-друге, всякі черті тут ходять. Так, добре. Давайте біжимо. Так, не бачимо там нікого. Та наче ні. Добре, а ні, тут, дійсно, давайте перезарядимося. Ще, блін, би зрозуміти, як тут гранати кидати. Я їх не можу кинути нормально. Так, хтось по мені стріляв, наче. Ага, он, чорт. Влучу чи ні? О, а ну яка це відстань? В бедро. 99 метрів.
Там, где он и должен быть.
Ага. Важливий конверт лежить в усіх на виду, щоб я міг його прочитати.
Посмотрим, что мне оставили.
Угу. Так. Що за хрень? Ага, он, сука, чурка. Якась німецька. На тобі. Давай цього. В грудачину. А як ти вижив? Я тобі в груди. На. Я не розумію, чому вони стріляють по мені значно краще, ніж я, а? Зможу я так от сюди, сюди, отак ось?
Зенитка не дает солдатам поднять голову.
Ага.
Пока их обстреливают, я тоже не могу ничего сделать. Зенитчиков придется убрать.
А як це тільки зробити? Не підскажеш? Угу. Хто стріляє? Ні, це десь хтось конкретно стріляв. Та ні. Добре, давайте я збережусь тут. Так, все, я тут зберігся. Зараз ми знайдемо, звідки по мені стріляють. Та де ти насипаєш по мені? Вона ще так. Ага, он якийсь чертяка біжить. Так, давай біжимо сюди. Давай цього обшукаємо. Та ні. Ага, он він, чорт.
Наче. Так, зараз я хочу ось оцім. Так, динаміт. Ні, динаміт, де він? Ось оце динаміт. Так, я його вибираю. Я просто хочу його кинути. Я не можу зрозуміти, як мені його. Та. Ж, я хочу взяти. Добре, я хочу його підкинути туди. Але як я це можу зробити? Блін, а обійти як тебе? А, туди біжимо. Падла. Хто по мені стріляє? А, ти? На тобі. Кулю тобі в живіт, чи в що там я тебе влучив. Добре. Ні, візьмемо це ж, напевно, краще. Давайте обшук влаштуємо йому. Можливо, зараз трошки підлікуємось. Ти ще довго будеш? Так, ага, ось поц виходить, по нас стріляє. Спинку тобі почесали. Так. Обшук влаштували, знайшли патрончики. Так, добре. Де вона тут? Кішка наша. А ззаді не біжить ніхто більше? Що, всі кінчились? Ну, добре, на тобі. Х. О, встановили. Так, відійшли. Давайте снайперочку. Ось ми йому подаруночок залишили. Ну, влучу чи ні з першого пострілу. О, все, більше він нікому не завадить. Йдіть далі. Хто? Бля, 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 бля. Добіг, добіг і ліг. Де? Так як з криші. Ні. А, он ти придурок біжить, придурочний. І он другий придурочний біжить. О, яка відстань? І. А, в ногу. Ціль, що рухається. Я хочу підлікуватись, напевно, трохи. Так, давайте поповзли. По мені хтось іще пуляє, але я не зрозумію, де. Добре. Перебіжечка, перебіжечка, перебіжечка. Боремося із целюлітом. Я бачу фінал. Так, а мене. Можливо, це отут придурок сидів, по мені стріляв. Ось танки, танки. Танки заходять. Хто? Де же ж ти є? Ну, фіг з ними. Добре, біжимо.
Ось він наш поц. Добре. На. Вже нам не цікаво, нікого немає. Пусто. Давайте же, щоб ретельно обшукати. І що мені скаже? Чесно, я не знаю, я вже, напевно, годину записую цю місію. <laughs> Цікаво, скільки буде там нарізочка. Напевно, півгодини, хвилин 20. Так, добре. Ну що ж, на цьому я буду завершувати своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та чекаємо наступне проходження.